Уваги проект рішення про нагородження Вацика Олександра Олександровича відзнакою за заслуги перед містом першого ступеня. У нього є і третя ступінь, і друга ступінь. Ну, я думаю, що тільки не ви, мабуть, не знаєте Олександра Олександровича, дійсно метр хорового мистецтва. Він хормейстер, диригент, педагог з вокалу, член журі, лідер майстер-класів аранжувальників. До речі, йому виповнилось нещодавно 70 років. Він є засновником і художнім керівником багатьох знаних колективів, а для Житомирщини і саме для міста Житомир, звичайно, Житомирська академічна хорова капела «Орея». Він її створив у 1986 році. Разом з нею він досягав просто найвеличніших висот, отримував 10 гран-прі, 44 перші премії. Можна описувати і описувати, але думаю, головне просто навіть просто послухати одну із його аранжувальних робіт, коли співає його хор, і тоді просто питань не виникне.
Ну, я думаю, що всі знають, хто такий, да? То я думаю, що дійсно людина заслуговує. Прохання підтримати. Хто за? Підтримали. Хорошо. Микола Васильович.
Внесення змін до програми національного спротиву. На численні звернення від командирів військових частин пропонується внести зміни до розділу першого пункту 1.2. Це забезпечення, всіляке забезпечення засобами ведення бойових дій наших підрозділів на 25 мільйонів гривень. Таким чином, загальна сума на цей розділ складе вже 207,7 мільйона гривень в цьому році.
Угу.
От, наступне питання це
Сейчас, секундочку. Всі 25 війшли, оце от останній лист у нас чи ні?
Це
А, це закупівля. Все, хорошо.
Так, це окремо по виконкому, окремо буде.
Все, хорошо.
Да, це окремо. Наступне, значить, розділ 4 створення умов для забезпечення сталого функціонування комунальних підприємств 210 гривень, які будуть спрямовані на надання забезпечення вашій форми міської ради 6 зарядними станціями. Це ті виконавчі органи, які надають послуги постійного населення з реєстрів, для того, щоб забезпечити їх стабільну роботу. Також пропонується внести до пункту 13.1 розділу 4 придбання продукції, в тому числі увіковічнення пам'яті про наших загиблих героїв. 41 тисячу – це встановлення системи оповіщення хвилини мовчання на прозорому офісі. Ну і пропонується також додати до пункту 6.2, до розділу 6 додати пункт 6.2, це оповіщення військовозобов'язаних засобами поштового рекомендованого відправлення з описом плати з орієнтовним обсягом фінансування 400 тисяч. Це звернувся до нас ТЦК, відповідно до законодавства, ми маємо надсилати запити їхні військовозобов'язаних.
Угу.
Військовозобов'язаних.
Такі зміни прошу підтримати проект рішення.
Хто за? Давайте підтримуємо. Дякую. Так, по вашим. Сейчас, у вас, ви по двом питанням, да?
Так.
Все, хорошо. Давайте тоді, Юрченко. Да. Одне, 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 да. Ого.
Шановний Олександр Мирославович, шановні депутати, прошу вас підтримати проект рішення про прийняття в комунальну власність Житомирської міської територіальної громади матеріальних цінностей від нашого міста Дортмунда. Вони передали нам 40 генераторів і один обігрівач для намету. І так як ми їх приймали через кордон і ми прийняли їх на нашу громаду для наших потреб під час блекауту, під час періодичних відключень світла. І на сьогодні ми їх маємо взяти на баланс. На сьогодні у нас вже відпрацьоване питання, що ці генератори отримають наші пункти незламності, об'єкти соціальної та освітніх інфраструктур.
Угу.
І це рішення складається ще з другої частини. Тобто ми беремо на баланс, а наступним пунктом ми просимо підтримати прохання Менської міської громади, Менської міської ради, які із Чернігівської області, наше місто, яке за програмою президента є містом, яке підтримує Житомирська міська рада, і вони звернулися до керівництва міської ради із проблемою, із питанням, проханням виділити передати три по можливості генератори для забезпечення у них саме тих потреб для соціальних і медичних інфраструктур.
Зрозуміло. Угу. Є питання? Прохання підтримати. Хто за? Дякую.
Повертаємося до питання освіти.
Да.
Звернення стосується відтермінування трансформації наших закладів загальної середньої освіти, ліцеїв до 27 року, як у нас все і було.
Угу.
Тобто ми звертаємося до Міністерства охорони освіти, звертаємося до Асоціації міст України з проханням тим, щоб діти, які навчаються в 9 класі, зараз довчилися в 10-11. Очікуємо відповіді, а далі наша робоча група рухається.
А рекомендація профільної комісії є?
А?
Рекомендація профільної комісії є?
Да, всі підтримали звернення.
Всі підтримали?
Так.
Угу. Ясно. Є зауваження у когось?
Немає. А скажіть зразу, що з цим бомбосховищем на восьмому ліцеї?
Хто за?
Воно вже діє?
Закінчується. Ні, закінчується,
Закінчується.
А коли десь плюс-мінус?
закінчується. До кінця року, я думаю.
До кінця року мають запустити, так?
Угу.
Отлично.
Так,
Там наступне Ковальчук, це просимо зміни до видів економічної діяльності.
Ковальчук.
Наш комунальний заклад «Пласт», він створювався ще в 2018 році, тому у нас була основний клет державне управління загального характеру, але треба у нас освіта у сфері спорту та відпочинку. Технічні питання, тому так.
Це просто КВЕД, да? А де Ковальчук у нас є чи нема?
Ковальчук відряджені сьогодні в Києві.
Куди вона поїхала? В Києві, да?
Да.
Ага, хорошо.
Що треба?
Вона обіцяла вивчити питання по Федерації велоспорту і доповісти нам.
Я зрозуміла, я знаю, у мене завдання це є, я їй нагадаю.
Угу. Так. Хорошо, дякую.
Угу.
Хто за? Підтримали. Так, Олександр Васильович, давайте.
Все?
У вас все, да?
Я ушла, потом приду. Да, в мене?
Марія Олександровна, все?
Да.
Угу, дякую.
Шановні депутати, у нас є зміни до програми розвитку комунального господарства. Вони стосуються тільки одного підприємства, це комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго». У нас є заборгованість по транспортуванню газу і виникає у зв'язку з тим, що пізно розпочався опалювальний сезон. У нас були кошти в бюджеті передбачені на заробітну плату, але раз пізно почався, то він відтерміновується, коли отримають кошти від населення, і тому необхідна підтримка по заробітній платі також у сумі 6 мільйонів 500 тисяч. І по транспортуванню газу це 1/12 за попередній період, за 24 рік вона сума стала 5 511.
Угу.
Ну, 5 511 необхідність, а ми виділяємо 5 500.
Угу.
Прохання підтримати.
По сумам все. Є запитання? Хто за? Підтримали?
Наступний пункт у нас стосується затвердження договору на постачання газу. Згідно законодавства і враховуючи те, що, ну, скажімо так, втратив чинність Господарський кодекс України, всі його положення перейшли в інші закони. Є вимога НАК «Нафтогаз України» щодо погодження договору постачання газу нашому комунальному підприємству «Теплокомуненерго». Там передбачається, якщо сума договору перевищує 10% вартості основних засобів підприємства, то це повноваження не тільки самого підприємства, але й погодження з власником.
Засновника. Угу.
Тому такий договір аналогічний ми погоджували в 2021 році. Прохання підтримати.
Хто за? Дякую.
Наступний наш проект рішення стосується погодження Комунального підприємства «Житомир Теплокомуненерго» визнати трансформатори їхньою власністю. Мова йде про що? Це
Зараз їхньою власністю чи нашою власністю?
комунальною власністю і передача на баланс.
Нашої власності, комунальної власності.
А у них на
А воно у них буде в балансі.
Да.
Так.
Ну буде.
А РЕСу вони не потрібно, так?
Саме головне
Да?
друге, що це трансформатори, які ми постійно опікувалися, ми знали, що це вони наші, але зараз, коли ми почали підключати когенерацію, то обленерго просить, щоб ми їх виділили в окрему балансову вартість, і для цього необхідно дане рішення.
Все, зрозуміло.
А хоча вони з 72-го року, коли передавалася з ТЕЦ в теплокомуненерго, вони не були виділені в окремі основні засоби.
Все, зрозуміло. Хто за? Підтримали. Давайте далі.
І в нас ще є, виникло буквально сьогодні одна редакційна правка. В нас виділені кошти на будівництво кладовища, в тому числі Алея Слави, це військові об'єкти. От. Але там не зазначено.
Олександр Васильович, дивіться, ми порядок денний вже голосували. Порядку денного його немає. Якщо воно було порядку, це питання.
Ні, в порядку денному є програма, а це редакційна правка в програмі.
Ну, в яку програму? Це програма благоустрою?
Програма благоустрою.
То чого ви не доповіли?
Так чого ми в рамках програми це не робили?
Ну. Ні, Олександр Васильович, ні, ну шутки шутками, да, ну такої якби халатності такі, давайте вже не будемо таке робити далі.
Це виникло буквально тільки що.
Я понимаю.
Через то я
Ну так можна було до комісії підійти і сказати, у нас буде ще така, ми нормально проголосуємо. А все, якщо потім докидаємо ці мішочки, знаєте, як би це?
Дивіться, я поясню, можете не голосувати, але я вважаю, що необхідно повернутися до першого питання.
Угу.
Питання буквально виникло 15 хвилин. В нас є в програмі будівництво кладовища, в тому числі Алея Слави.
Так.
Записано Алея Слави без назви секторів. Необхідно додати. Алея Слави є, необхідно додати сектори 7А, 8А, 9А.
Хорошо.
Із-за цього не проходить фінансування.
Олександр Васильович, питання. Це питання позачергової сесії? Воно потрібно на позачергову сесію?
У нас вже виділені кошти і зараз не проходять фінансування.
Тобто я ще раз кажу, це потрібно на позачергову сесію.
Це чим швидше, тим краще.
Хорошо. Прохання вернутися до першого питання. Вернулися і проголосувати за...
Не до першого, до шостого питання.
До шостого, да, до шостого і до нього.
До шостого.
Хто за? Проголосували. Хорошо.
Дякую за розуміння.
Дякую. Далі, Єрмаков Микола Миколайович.
Доброго дня. Проект змін до програми внесення змін до доповнення програми організації безпеки дорожнього руху на Житомирській територіальній громаді 25-25 роки, 25-29 роки. А саме у нас йде по перерозподілу економія по знаках 150 тисяч, пропонується збільшити захід споживання, оплату споживчої електроенергії на світлофорних об'єктах, тому що є потреба до кінця року збільшення по даному заходу. Можу пояснити?
150 тисяч перекинути зі знаків на споживання електроенергії в світлофорних об'єктах, тому що ми не влазимо до кінця року по спожитій електроенергії.
А до кінця року цього вистачить.
Да.
Да, цього вистачить.
Так.
Ми не просимо коштів з бюджету, це все перерозподіл. Далі друга сума 1 770 000 будівництво світлофорного об'єкта Ріхтера Кочерги, 70 тисяч на проект. Далі йде зміни з тієї ж самої суми на обладнання і сам світлофор встановлювати буде саме комунальне підприємство.
Господарським способом.
Да.
Угу. А коли ми закінчимо?
Уже вчора поставили закладні, стойки вже є, готуються, зараз чекаємо самі світлофори, і я думаю, що кінець листопада, ну, початок грудня вже буде він працювати.
Так. Супер.
І залишається у нас 1 354 000 з цього перерозподілу, пропонуємо їх виділити на 10 обладнань безперебойного живлення для світлофорних об'єктів. У нас на сьогоднішній день 20 в автономному режимі вже працює, ось коли які були встановлені, і ще 10 плануємо встановити, ось вони зелененькі відображені на тих світлофорних об'єктах, які буде працювати від 6 до 8 годин безперебійно при відсутності світла.
Угу. То есть, сейчас, секундочку, Александр Сергеевич, скажіть, то есть за счет того, що ми зробили хозспособом, у нас появилася економія. Так я розумію, чи ні?
Економія, да.
У нас ще вивільнились кошти трохи по його будівництву, тобто у нього по поточці ще вивільнились кошти на стойки, у нього були труби, тобто у нього було багато ще матеріалу для самого світлофорного об'єкта.
Угу. Угу.
Тому те, що не вистачило, він закупив, сам світлофори він купує. Все інше у нас було.
Угу.
Тому вирішили таким чином, щоб не йти вже в бюджет, за рахунок в рамках цього 1 770 000 вивільнилось 100 тисяч на 1 об'єкт.
Зрозуміло. Супер. Є питання?
Да, скажіть, а на комісії з безпеки дорожнього руху розглядалося питання в Кочергі світофор А воно пройшло?
Так. Так, другого разу. Перший раз ні, в минулому році ми його не погодили, а в цьому році погодили.
А, я пам'ятаю, що воно не пройшло.
Так.
Угу. Так, тоді.
У нас є протокол, і ми на підставі протоколу замовляли проект, і світло давали доручення на комісію.
Угу. Микола Миколаївич, на наступну комісію, яка у нас буде, це, я розумію, вже буде бюджетка, але нам потрібна інформація все-таки по нашій зеленій хвилі, по двом магістральним вулицям. Підготуйтесь, будь ласка, да, дайте всю інформацію, щоб тоді була так не бігом, со слайдами, де, коли, скільки потрібно коштів, на які. Тобто зробіть нормальний розрахунок, щоб, можливо, якщо будемо слухати, ми його в бюджет би і поставили.
Ми говорили з директором, скажу, міськсвітла ще, може, місяць назад. Я йому задавав питання, ми міняємо контролери, де кінцевий результат?
Угу.
Тобто, з його слів, є програмний продукт, який може закольцювати це все. Я в першу чергу, що я хотів в нього побачити, Це такий центр в нього на міськсвітло, де диспетчер бачить відключення. У нас, на жаль, зараз це все в ручному режимі, і це, ну, це неправильно в обласному центрі.
Угу. Угу.
Він, я йому теж дав, якщо він, я вам скажу, що для бюджетки готовий, він має це все технічно опрацювати, зробити нам якусь презентацію навіть управління транспорту, щоб ми розуміли. А потім ми, коли це все опрацюємо, ми до вас прийдемо.
Микола Миколаївич, не потім, коли ви опрацюєте, у вас часу до наступної комісії.
Да. Да.
Да? Тобто вам зараз треба з ним попрацювати, відпрацювати ці технічні питання з ним разом, і потім ви приходите нам, як ви вже там погодились, як це правильно, і ви доповідаєте, як це треба зробити, і що вам для цього потрібно.
До наступної комісії. Угу.
Хорошо?
Да, добре, дякую.
Хорошо. Так, хто за це питання, хто за? Дякую, проголосував. Так, Вікторія Миколаївна.
Доброго дня. Питання стосується зміни виділення субвенції військовим частинам. До моменту проведення бюджетної комісії ми отримали 12 запитів, і сума, яку розглянула і підтримала бюджетна комісія, 14 мільйонів 120 тисяч. Після проведення бюджетної комісії ми отримали ще два запити від військових на суму 1 400 000. Прошу підтримати в загальної сумі виділення субвенції 15 520.
500. 500, да. Угу. Ясно. Хто за?
Дякую.
Дякую. Так, Діана Олександровна.
Відповідно до проекту рішення щодо змін до бюджету було передбачено субвенція на придбання житла для родин з інвалідністю внаслідок війни 1 421,5 і 50 тисяч на заклади освіти з обласного бюджету. Відповідно до пропозиції управління комунального господарства, яка вже була розглянута програма, 5 мільйонів 512 і 6,5 на зарплату і природний газ. Відповідно, 15 мільйонів 520 підтримка сил безпеки і оборони і 25 400 – це придбання також матеріальних цінностей для сил безпеки і оборони. Крім того, до проекту рішення передбачено звернення щодо <clears throat> збереження в бюджетах громад 64% ПДФО для нашої громади – це 171 мільйон в бюджеті 2026 року. І, відповідно, вилучення реверсної дотації на 26 рік уже в проєкті, який надано Верховній Раді на друге читання, 274 мільйони. Тому підготовлено таке звернення до Верховної Ради і, відповідно, до народних депутатів щодо збереження реверсної дотації. Це ініціатива асоціації. Ви пам'ятаєте, на минулій сесії було аналогічне звернення, трошки в більшій редакції, але до першої редакції частково було враховане, саме ці питання в другій редакції не враховані, то асоціація ініціює повторне таке звернення. Крім цього, до додаток до змін до бюджету є договор по управлінню комунального господарства щодо затвердження договору з Мінрозвитку по субвенції КОС-1, КОС-2 на 71 мільйон.
Угу.
Тобто цей договор просто формально міністерство вимагає затвердження. Технічне питання.
Ясно. Є питання? Хто за? Дякую, Діна Олександрівна. Підтримали. Плодотворно попрацювали, всі молодці.
По 2 хвилини на питання.